Всім привіт, любі друзі! А сьогодні я покажу вам, як я буду малювати на воді. Оцей наборчик мені подарили на день народження. Він називається «Магічне малювання».
Так, молодець. А скажи, будь ласка, а що в цьому наборі було включено? Ось така коробочка.
Бумага.
Цікава, як малювати на воді. Так, скажи, будь ласка, що тут було включено у нас в наборі?
Були включено така бумага, такий клей, щоб заливати воду, такі фарби, такі всякі парочки.
А також був ось такий ось порошочок, який треба заляти 1 літр води і почекати аж 4 години. Ось ми заляли літр води, засипали туди порошочка і почекали цілих 4 години. І тепер ми оцю водичку будемо виливати у трей і малювати на воді. Отже, Еммануїлчик, починай своє магічне малювання на воді. Ми вже заляли туди цю воду спеціальну, яка настаювалася 4 години з порошком. І тепер Емік починає малювати. Починай. Так. І у нас буде дуже-дуже незвичайний малюнок. Ось так вона фарба розтікається. Потім можна брати палочки різні і розводити їх. Беремо или кісточки, или палочки і гарно-гарно розводь. Є така навіть спеціально на розчоску схожа, так? Є такі тонесенькі палочки в наборі, і можна так фарбувати на воді, а потім це все переснімати на бумагу.
Емік, тобі подобається фарбувати на воді?
Да.
Ось така картинка, потім буде пересніматися на бумагу. Ось така своєобразна, незвичайна картина, яку неможливо повторити, тому що тут дуже багато ось таких ось тонесеньких всяких полосочок виходить. Все, молодець. Дуже гарна картинка. Отже, починаємо тепер її переснімати на бумагу. Так, опускаємо наш аркуш паперу. Акуратненько. От. І тепер акуратно піднімаємо і кладемо на трей. Побистріє, перевертай. Вау, яка гарна картина в Еммануїла вийшла. Ось така. Сердечко з лепесточком. Молодець, Емік. Дві чудових картинки. Ось такі дві картинки наш Еммануїл сьогодні зробив з набора магічного малювання. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наш Еммануїлчик скаже?
Бувайте!
Бувайте!